Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Новини в марафоні. Їх готують команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. День за днем очищують українську землю від вибухонебезпечного залізяча. Групи розмінування ЗСУ протягом тижня обстежили та очистили від снарядів та мін понад 130 гектарів територій, 120 гектарів з них сільгоспугідь та понад 90 кілометрів доріг. Про це повідомляє Генштаб. За цей час сапери знайшли та знешкодили більше 1700 вибухонебезпечних предметів. Від початку ж повномасштабної війни ця цифра вже сягнула майже 110 тисяч. Загалом за минулу добу росіяни завдали 53 авіаудари по наших позиціях та прифронтових населених пунктах. Є загиблі та поранені серед цивільних, повідомляє Генштаб. Як воюють артилеристи з 80-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Спеціальний репортаж Владислава Круглова.
Ми їх отримали доволі так недавно. Ми місяць на ній тільки працюємо. До цього ми працювали на Д-30.
Артилеристи з 80-ї бригади показують нам радянську гармату М-46 130-го калібру. Вона значно потужніша за Д-30.
Переваги тут в дальності, ну і в калібрі. Тут калібр, ну, не так набагато прям більший. На прийомі.
До столу! Під час інтерв'ю до військових поступає команда до роботи. Аби навестися за наданими від штабу координатами, артилеристам треба до 5 хвилин. Після чого...
Армата!
За сьогодні це вже кілька десятий постріл. Військові кажуть, цієї ночі не спали, працювали, бо цілі є завжди.
Нам на склад там завезли доволі багато до неї БК. Переважно працюємо так само по артилерійських батареях, наприклад, по засічках. Десь там засікли якусь мінометну батарею, там дешки, Д-30 засікли.
Артилеристи стоять за декілька кілометрів від поля бою, тому робота з цих закритих позицій відносно безпечна. Сюди долітають не усі калібри.
Нас не достають там 122-ка, там якийсь міномет. Може там ураган якийсь, 152-ка сюди дострельнути, але теж не часто. Так само не кошмарять ланцетами, як, наприклад, в час яру ми стояли на Д-30. Ну, по безпеці тут краще стояти, бо вона далекобійна.
Максимальна дальність цієї гармати М-46 – 37 кілометрів. Вона б'є різними типами снарядів – бронебійними, осколочно-фугасними, реактивними та світовими, але потребує ретельного догляду.
Чистка ствола, то не будет мусора какого-то. Вот, к примеру, мы стреляем на осколочных, без колпачка любое косновение типа мембраны, и он разрывается.
То если там будет какой-то мусор, он отпадет, и мы при выстреле, он же взводится, он просто разорвется. Получается, будет погибший возле гарматы.
Не минуло і півгодини, як бійці знову отримують команду до роботи. Перезарядка гармати відбувається на ваших очах. Це займає лічені секунди. Поки артилеристи закладають боєприпас, навідник коригує координати і знову. Після цієї роботи по ворогу військовослужбовці кажуть, краще піти в укриття.
Бліндаж викопаний на глибині 2,5 метри. У нас тут двойне перекриття, все скріплено скобами, так клійоночка, щоб не мочило. Захищає нас від ворожих артобстрілів, ми ж прильотів. Ну, то так само, якщо ланцет буде летіти якийсь чи ще щось забігли, то береже життя в будь-якому випадку.
Вже в укритті від аеророзвідників отримують повідомлення. Задачу виконано.
Щойно відпрацювали по ворожій піхоті. Внаслідок нашого удару ворожа піхота відійшла на свої раніше зайняті позиції, і чим ми врятували наших хлопців, які сидять зараз на нульових позиціях. І, тобто, ми стараємося, ми розуміємо, що ми не там, нам не так, як їм, але ми все робимо для того, щоб вони жили.
З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Чехія може найближчим часом передати Україні радянські гелікоптери Мі-24. Про це заявила чеська міністерка оборони Яна Чернохова. За її словами, вертольоти досі в робочому стані, хоча виконували бойові завдання понад 40 років. Натомість Чехія замінить радянську техніку американськими гелікоптерами вже до наступного року. Також Вашингтон подарує Празі ще 8 гелікоптерів як нагороду за допомогу Україні. Загалом чеська армія матиме 20 американських вертольотів. Литва припускає повне закриття кордону з Росією, а також з Білоруссю. Чи відбудеться це водночас, поки в Міністерстві внутрішніх справ країни не вирішили. Очільниця МВС зазначила, нині немає реальних загроз, але існують певні ризики і провокації. Вже від завтра Литва оголосила про тимчасове закриття двох із шести пунктів перетину кордону з Білоруссю. Держави Балтії та Польща вже кілька місяців обговорюють можливість закриття кордонів із Білоруссю, адже режим Лукашенка штучно провокує міграційну кризу. А після прибуття до країни найманців Вагнера ситуація ще більш загострилася.
Російська окупаційна армія потерпає від нестачі солдатів, бо нині найманці Міноборони не просто вербують у колоніях арештантів на війну, а це роблять оманою. Наприклад, їм обіцяють відрядити на цивільні дорожні роботи, натомість кидають на передову. Про це розповів один із військовополонених бійців загону «Шторм З» на ім'я Михайло. Про що ще розповідають полонені росіяни, Андрій Почтів.
Шторм Z.
44-річний Михайло – рецидивіст, ледь не половину життя провів за ґратами за крадіжки. Звідти рушив воювати в Україну. Каже, у лави окупантів рекрутери його заманили підступом.
К нам приехали вообще гражданский человек. Составил договор, что работать в Донецкой области. Асфальт класть, там дороги ремонтировать. И пообещали условно-досрочно.
Натомість йому та ще сотні зеків, завербованих по кільком колоніям, якісь люди з погонами наполегливо порекомендували укласти контракти з російським Міноборони.
Вывезли в какой-то ангар и сказали, что, ребята, работать вам не придется. Порвали эти договора, там все. И сказали, пишите контракт на полгода.
Потім, твердить кримінальник, був півторатижневий вишкіл на полігоні і згодом окопи. Командири запевняли, вони тут освободітелі.
Ну, вы пришли как освободитель.
Да, но оказалось тут наоборот. Как захватители.
А когда вы это поняли?
Когда попал в плен и увидал все остальное.
А что именно вы увидели?
Разрушенные дома.
А це 28-річний Раїс з забутого богом селища неподалік Іркутська. Мобілізували торік восени.
И что вас ожидает?
Что ожидает, не понимал.
Так само пройшов вишкіл, новорічної ночі опинився в Україні і ось нещодавно потрапив у полон.
Шли штурмовики по окопу, а там уже ваши парни. Стой, сдавайся.
На третий день, как я там уже находился, второй раз на позиции, мы даже не слышали, как подошли войска Украины. Мы не сказали сдаваться. Сказали, будете жить.
Михайло твердить, крадіїв у законі поважає та присягається, заклики кримінальних авторитетів Росії до зеків не ходити на злочинну війну не чув. Принагідно погоджується послухати.
Кто из вас возьмет, порядочным мужиком себя называет, и возьмет в руки автомат и пойдет воевать против Украины, вы есть. И порядочный мужик не пойдет убивать детей, женщин, стариков и так далее.
До нас этого не довели, это Ну а так он прав.
І Михайло, і Раїс певнять, в українців не поціляли.
Лично я в боевых действиях участия не принимал.
То есть ни разу даже не выстрелили?
Нет.
Та чи так це насправді, з'ясовують СБУвці.
Служба безпеки України наголошує на невідворотності покарання за злочини проти України. Вказані військовополонені твердять, що особисто вони не брали участі у бойових діях, але слідчі СБУ наразі ретельно перевіряють цю інформацію.
Нині рецидивіст Михайло дуже радить іншим зекам не їхати сюди на війну.
Сидите на жопе ровно и не дергайтесь никуда, это все обман.
А Раїс після ймовірного обміну сам ладний сісти за ґрати, аби більше не бачити жахів війни, влаштованої Кремлем. Приміром, каже, полишені тіла російських солдат.
Оторванные части тела, мертвые тела, очень много. Лежат, гниют, никому не нужны.
Андрій Почтів, Артем Даженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Виступи на цій сцені та отримати омріяне гран-прі мріє чи не кожного молодого виконавця в Україні. Відбувся триденний фестиваль «Чорноморські ігри-23». Через російську агресію його довелося перенести з тимчасово окупованого Скадовська до Києва. Але організатори певні, конкурс точно потрібен, аби навіть в умовах війни не позбавляти малечу мрії про велику сцену. Разом з юними талантами виступали зірки українського шоу-бізу. Та хто ж отримав статуетку та титул переможця Гран-прі Чорноморських ігор 23, знає Єгор Ромахло.
Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила, настане час.
Попри повномасштабну агресію Росії, найочікуваніша мистецька подія «Чорноморські ігри 2023» відбулася. Та війна все ж внесла свої корективи. Фестиваль довелося перенести з тимчасово окупованого Скадовська до Києва. Але це не вплинуло на неймовірне бажання юних талантів вийти на сцену. Для участі у конкурсі відібрали понад 500 дітлахів.
З урахуванням воєнного стану це дуже великий, це дуже гарний показник. Ми не розраховували, що стільки буде бажаючих з 12 країн світу українці. І Америка, і Іспанія, і Німеччина поз'їжджалися.
Головною ж ідеєю 19-х Чорноморських ігор стала підтримка тих українців, які через війну втратили свої домівки. На фестиваль у столиці запросили майже 1000 вимушених переселенців, серед них і Олександра. Вона разом з чоловіком та 5 дітьми прожила в окупації на лівобережжі Херсонщини 4 місяці. Каже, такі заходи допомагають хоч трішки відволіктися.
Можу сказати, що зараз це недоречно, але ж треба хоч невеличке розвантаження, тому що завжди напруга, сирени. І сьогодні зустрілися всі херсонці, таке відчуття, що ми вдома.
Але ж хоч на деякий час відчути те, що ми вдома.
Ще один стимул для молодих виконавців – це виступити разом зі своїми кумирами. За 3 дні Чорноморських ігор разом з малечою тут співали найвідоміші українські зірки. Зокрема, Тіна Кароль, гурт «Творчі», Казка, Надія Дорофєєва, Джері Хейл та багато інших. Порадували своїм виступом і тріо Михайло Хома, Олександр Пономарьов і Тарас Тополя.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе.
Організатори впевнені, цей фестиваль має стати додатковою підтримкою і для наших воїнів на передовій, адже вони воюють саме заради того, аби дати можливість дітям України посміхатися.
Наші хлопці, які боронять нас, це стимул. Вони знають, що там є дитяча посмішка, його син, його донька тут, на фестивалі. Вони мають оцю психологічну розраду, вони мають можливість показати себе.
Один із засновників Чорноморських ігор і перший ведучий фестивалю Олександр Богуцький впевнений, ЗСУ роблять усе, аби ювілейні 20-ті ігри пройшли знову на українському узбережжі Чорного моря у вільному українському Скадовську.
Я дуже солідаризуюся з усіма, хто говорить, що ми обов'язково Чорноморські ігри повернемо в Скадовськ. Ну, сумнівів ніяких нема, Україна переможе. І я думаю, що спів і талант дітей, учасниць Чорноморських ігор, додадуть впевненості у цьому всім.
Про те, хто щодня звільняє українську землю, українські діти добре знають, переконана віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк. І допоки діти надихають бійців наближати перемогу, самі ж воїни ЗСУ надихають дітлахів на власні маленькі перемоги.
Кожна дитина розуміє, кому вона сьогодні завдячує, що вона може бути сьогодні тут і брати участь в такій гарній події, тому що ми повинні дякувати кожному захиснику і захисниці, які зараз на передовій, які боронять Україну і які додають нам сил, можливостей і віри в перемогу.
Цьогоріч битва за гран-прі була запеклою, як ніколи. Омріяну ж перемогу отримала 13-річна Єва Генова з Рівненщини.
А я хочу спокійно спати поряд із татом.
На жаль, тріумф власної доньки не зміг побачити батько, який 14 липня загинув на фронті.
Генова Єва! Єва Генова, місто Костопіль, Рівненська область.
Костянтин Мельников, Єгор Ромахло, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV. Єдині новини.
На цьому поки все. До зустрічі за 15 хвилин. А марафон продовжить моя колега Яна Брензей. Прошу.